До війни Анна Горпинич займалася у Сумах журналістикою, а зараз в польському місті Холм, говорить, працює гранд-менеджеркою в українській ай ті-компанії. Через повномасштабну війну, розв'язану Росією, спочатку не планувала виїжджати, але все змінила ніч з сьомого на восьме березня.
Ввечері не було повітряної тривоги, ми пораділи, що е, зможемо нарешті піти спати вдома, е, в свої ліжка, а не десь в укритті. От, ну і, власне, заснули вдома, а потім ми прокинулися від вибухів, від е, бомб, які впали на Роменський. Тоді загинуло багато людей, були зруйновані будинки. Попередження не було, е, повітряної тривоги не було. В мене з'явилося чітке усвідомлення, що е, в цій ситуації в нас є шанс просто лягти спати і не прокинутися.
Наступного ранку Анна почала шукати, як виїхати з оточеного росіянами міста. Вже була інформація, що російські військові розстрілюють приватні авто, які намагалися виїхати з Сум.
Ситуація без виходу, коли ти розумієш, що ти маєш рятувати дітей, і ти не знаєш, що зробити. Ти не знаєш, як їх захистити. От, ну і на наступний день, восьмого березня, було оголошено про те, що, ймовірно, буде коридор, що погодили виїзд. Дуже складно це, це згадати, тому що це дуже швидкі прощання з татом, який в мене залишився зараз, він в Сумах, з братом, з бабусею. Це такі збори, коли ти розумієш, що ти нічого з собою не візьмеш, ти просто береш те, що під рукою. Єдине, що я пам'ятаю, я тоді поміняла е, пакет з продуктовим таким набором на три дні на сумку з ноутбуком, тому що розуміла, що е, за кордоном якби мій ноутбук мені допоможе прогодуватися краще, ніж пакет з макаронами чи печивом.
Анна Горпинич та ще декілька сумчанок їхали в автобусі, що віз іноземних студентів. Зрештою, дорога до Польщі в Анни та її дітей, сина восьми років і доньки десяти років, зайняла чотири доби. А так близько десятої ранку восьмого березня формувалася колона з автобусів здебільшого комунального підприємства «Електроавтотранс» та цивільних авто. Виїзд з міста Суми, околиця вулиці Роменської в напрямку Києва. Андрій Нікіфоров говорить, що того дня вивозив у своєму автобусі з півсотні студентів з Індії.
Студенти, як завжди, вони гомоніли, були веселі чи не веселі, ну, шибушні. Коли виїхали за місто, то безпосередньо в першому населеному пункті Семенівка нас вже чекали, назустріч йшла колона орків. Ну, вони зупинилися пропустити, тому що по габаритам транспортних засобів треба було комусь з'їжджати на узбіччя.
Тоді студенти дійсно так, як побачили ситуацію, не то що трохи, а взагалі притихли.
Андрій Нікіфоров говорить, що другу військову колону росіян зустріли під селом Голубівка, а третю – в районі Комишанки.
І третя колона, вона чи то пожартувати, чи то не, не зрозуміло, що в них в головах було, вони понаправляли на нас свої стволи. Були танки, БМПшки, КАМАЗи, Урали. Я просто так краєм глаза дивився, особо не хотілося їм навіть дивитись в очі, тому що ну, так, був страх.
Так, дальше буквально так, метров сколько, четыреста-пятьсот стоит еще одна кацапская ерунда подсмажена. Башня там десь валяється.
Нам так візуально сказали, ми їдемо на Полтаву. Ну, але я так розумію, що ми їхали не в бік Полтави, ми їхали Ромни, потім Лохвиця, потім Пирятин. Я так розумів, що ми їдемо у бік Києву. Ми е, крюк зробили, ну так, вдвічі далі.
Радниця голови обласної військової адміністрації Альона Бояринова говорить, що обласна влада була змушена терміново організувати евакуаційні коридори після бомбардування Сум росіянами через те, що...
Люди через страх почали роздивлятися для себе можливість евакуації з Росії. Кілька днів до початку цих коридорів у нас не було можливості зробити, власне, ці коридори до України. І російські ЗМІ, у них був такий масовий наратив, в якому брав участь і президент Росії Путін. Іноземні студенти знаходились в жахливих умовах, їх тут тримали у заручниках. Це був такий наратив Росії. Ми це розвінчали. Наші медійники поїхали до студентів, вони зняли умови їх проживання, зняли сюжети, і ми ці матеріали використовували і в своєму інформаційному просторі, і також ми їх передавали на посольство, консульство представників різних країн, студенти яких тут жили. Я думаю, що присутність іноземних студентів і дала нам можливість взагалі організувати ці коридори.
Начальник управління оборонної роботи обласної військової адміністрації Василь Одарченко говорить, що зелені коридори – це була гра ва-банк.
Ми не домовлялися з росіянами. Тобто ми робили через Т Р О якісь там відволікаючі маневри, вони реагували, і той коридор, який, собственно, був, ну, залишався відкритим, в то проривалися автобуси.
Василь Одарченко говорить, що з пропагандистською метою окупанти влаштували дві провокації, щоб вивести мешканців області до Росії. Перша спроба була в прикордонному селі Юнаківка, а друга в Сумах біля церкви Московського патріархату.
Зайшли десь вісім автобусів з боку Росії і почали комплектувати нібито біженців з України.
Е, Я треба віддати, ну, должне, що ніхто із наших мешканців туди не поїхав. Тобто все було марно. Буси ті постояли і поїхали назад пусті. Тут на Іллінській збирали по три тисячі гривень з людей бідних, і ті машини їх вивозили. Ми спільно з ГУ Н П і патрульною поліцією це зупинили, і завдяки діям керівництва ГУ Н П вони були заарештовані, ці машини, і порушено кримінальне провадження по цим діл- діл- ділкам.
Всього з Сум було організовано три евакуаційні колони. Ігор Стрільцов, Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.